Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до НМТ з математики. Сьогодні коротенько про типи чисел. Які ж бувають числа? Перша група, з якими ми зустрічаємося, це натуральні числа. Ними можна рахувати предмети. Скільки? 1, 2, 3, 5, 7, 10. Вони бувають прості і складені. Зверніть увагу, число 1 не відноситься не до простих, не до складених. Прості мають два дільники, тобто діляться на себе і на одиничку, приклад 2, 5, 7, 3, 11, 13. А прикладом складеного числа є число 10, 6, 12. Це число ділиться не тільки на одиницю і на себе, а ще на якісь інші. Наприклад, 10 ділиться на 2 і на 5. Наступна група чисел – це цілі. Вони включають в себе натуральні попередню групу і 0, а ще протилежні до натуральних. Наступна група чисел – раціональні. Кожен з них можна подати у вигляді звичайного дробу. Сюди включаються всі попередні групи, натуральні і цілі, а також дробові, звичайні дроби, десяткові дроби і нескінченні періодичні десяткові дроби. 0,3 в періоді – це означає, що 3, 3, 3, 3 повторюється багато кількість разів. І наступна група чисел – дійсні. Вони об'єднують у себе попередні натуральні цілі, раціональні, і ще група ірраціональність. Ірраціональні числа – число π – це відношення довжини кола до діаметра, число е – основа натурального логарифма, і числа, які не змогли вийти з-під знака кореня будь-якого степеня. В наступному відео ми з вами розберемо деякі завдання із зовнішнього незалежного оцінювання для закріплення цієї теми. До зустрічі!